Гарно. Стосовно моєї команди, ну, це голосно не сказано. Добре. Е, в... В мене була мрія, ну, спочатку бути льотчиком, потім скласти коптер. Потім я зрозумів, що по часу його не встигаю сам тим бавитися, і почав шукати людей, які будуть бавитися тим замість мене. В результаті я познайомився з кількома людьми. Це є Артем і Міша, вони студенти. Вони там стоять, вони зараз будуть доповідати, вони будуть доповідати, як саме робити коптер. А, і ще одна людина — це Тарас, він йде за ними. Він, в принципі, вже два роки складає коптери, і, і він, зокрема, ще крім того, вміє на них літати, тому що насправді на коптерах літати, ну, не, не дуже просто. Він розкаже, як літати на коптерах, як навчитися літати на коптерах, якщо вже його маєте. Прошу дуже.
Доброго дня всім. Власне, ми цікавилися саме розробкою таких от е, мультироторних систем.
Не треба виключити рано, так?
І в нас, о, і в нас, власне, така з'явилась можливість, тому ми в простих словах розкажемо, як це все працює, з чого починати. Ну і, власне, такі от банальні речі про мультикоптери. Міша?
Ем, ну, взагалі, що нам потрібно для цього, це е, перш за все бажання то робити. І е, з хардварної частини це автопілот, е, рама, двигуни, пропелери. У мене це все є. Е, також е, контролер швидкості. Ось він так виглядає. Там далі на слайдах буде. Е, передавач, приймач, батарейки та зарядні пристрої до них е, вони досить специфічні і е, ну, досить дорогі за своєю ціною. Наземна станція, ну і опціонально джі пі ес, радіомодулі для телеметрії та інші фічі, там сонари і так далі.
Власне, для того, щоб зробити мультикоптер, нам потрібно якийсь мозок, правильно? От ми насправді маємо дуже багато різновидів різних open-source проєктів. І, власне, основні з них це у нас є A P M або ArduPilot, його ще називають. Найбільше ми працювали з ними, насправді це саме така система, яка
Більш стабільно для нас. Для нас.
найбільш стабільна, вона найменш, типу, підвержена різним, типу, впливам. Тобто, як може бути як розряд батареї, або якісь, наприклад, втрата зв'язку з наземною станцією. Ну, тобто, найбільше вона сама стабільна, ну, власне, вона сама дорожча з них. Побудована на банальних A V R мікроконтролерах. Так само, ну, в принципі, далі маємо OpenPilot. Це Такий якби дуже схожий проєкт на ArduPilot, але він менш потужний, тому що в нього немає ні захистів від, наприклад, падіння, ні захистів від розряду батареї. Ну, власне, він літає, але він літає не так стабільно, як ArduPilot.
Ну і, до речі, ми на цій системі розбили е, квадрокоптер наш перший, який ми літали.
Да, ми тестували саме на OpenPilot, і насправді ми розбили дуже багато квадрокоптерів на ній. Ну, власне, так. Е, так само, якщо, наприклад, хтось з вас любить програмувати або типу, зацікавлений в розробці своїх кодів, є AeroQuad. Власне, він е, тільки направлений на те, щоб е, ви мали стабілізацію польоту і ви мали банальний такий набір, наприклад, е, режимів польоту. Тобто існує багато різних режимів польоту. І от, власне, ну, єдине, що під нього треба писати свої, наприклад, е, ну не модулі, під нього треба писати свої, типу, коди для роботи з, наприклад, сенсорами, з датчиками, з гіроскопом, з компасом.
Модулі.
Тобто. О, далі існує дуже багато, наприклад, комерційних проєктів, тобто вони не йдуть з відкритим кодом. Це такі як мікрокоптер, автоквад. Насправді MultiWii і CrazyFly це так само вони типу комерційний проєкт, тому що вони мають тільки напіввідкритий код. Власне так.
Ну, я розкажу про рами. Е, взагалі рам є досить багато різних виконань. Е, вони залежать від того, як для, ну, для чого використовується наш мультикоптер, е, для яких польотів, від його маси залежить і, і так далі. Ну, трикоптери — це найме-, найелементарніша рама. Вони мають всього три, е, три відділення, де можна цепляти двигуни. Ми з ними не літали, ми не знаємо, як, як вони себе поводять. Є квадрокоптери, по суті, ось така рама чотири, на чотири, на чотири двигуни, на чотири пропелери. Є гексакоптер, це на шість лопастей, на шість двигунів, і, і октокоптер це на вісім. Ем, ну,
Там ще можете передати по рядах, якщо комусь цікаво.
так, якщо хтось хоче подивитися, то... Я пропелери зняв там, в принципі.
Які переваги гексакоптера перед квадрокоптером?
Це, власне, такі перспективи.
Е, ну, наскільки я знаю, то часто гексакоптери, октокоптери використовують для аерозйомок, наприклад, різних весіль, там, ну, різних пейзажів, для, ну, для будь, для будь-чого, хто займається аерозйомкою.
Вони більш стабільні.
Квадрокоптери... Що?
Вони більш стабільні.
Так, вони більш стабільні через те, що більше двигунів і...
Ну, власне, чим більше маємо е, гвинтів, тим більше ми можемо підняти ваги.
Так.
І, власне, якщо ми, наприклад, втрачаємо на квадрокоптері один гвинт, то тут, ні, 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 він типу контрольований орієнтовно, але в нього єдине рішення — це його просто розкручувати по осі.
То все, він не контрольований.
І тобто він може тільки приземлитись і все, тобто це його вихід. Якщо ми маємо, відповідно, шість, типу, гвинтів, то тут у нас, типу, така проблема зникає.
Ну, двигуни, ось в мене один з двигунів на тисячу кіловат. КВ — це така величина, е, називається кількість обертів на вольт. Е, ось можете теж подивитись.
Получается, тысяча на один на вольт чи
Так. Так. Тобто якщо батарейка три ес, як в мене в руці, то одинадцять і один вольт вона має, помножити на тисячу, це виходить
Угу.
Виходить одинадцять тисяч обертів орієнтовно.
одинадцять тисяч. Так, на хвилину, при такій напрузі. Е, е, ну, одиниця жорстко прив'язана до майбутнього пропелера, а взагалі пропелери можна вибирати е, по табличці спеціальній, складені. Ось в мене є теж пропелери різного виконання. Двигун є безколекторний трифазний, е, е, є різної потужності. Наприклад, наш, е, той, що зараз пішов е, по рядах, е, він є е, на двісті десять ват, е, е, ну, досить таки потужний.
Орієнтовно можна підняти до одного кілограма ваги, скажімо так.
Три фази.
Тобто сімсот грам, так.
Ну, це ваш може підняти.
Так, оцей двигун, типу, з...
Один двигун, не коптер, двигун.
Е...
Так, так, двигун, двигун.
Один двигун.
Тобто в середньому от наш квадрокоптер, він до, там, до трьох кілограмів може підняти, я думаю.
Зі своєю вагою.
Так, ну так.
Тут насправді сто ватні мотори.
Так.
А скільки вартість такого мотора?
Тобто до двох кілограм.
Прошу?
Вартість такого мотора?
Е, я не, не пам'ятаю, там, по-моєму, двісті десять чи, чи сто. Я, ми їх міняємо кожен раз, у нас багато просто. Е, далі, пропелери мають таку характеристику, як крок і як діаметр. Е, ну, на двигуни мають цанговий наконечник, яким пропелери кріпляться до самого двигуна. Ну і якщо, наприклад, пропелери є зворотнього кроку, зворотньої дії і, ну, прямої, нормальної. Якщо, наприклад, ми зібрали квадрокоптер і в нього двигуни крутяться не в ту сторону, яку нам треба, достатньо просто перекинути один провід, два, поміняти два проводи на двигуні місцями, і ми отримаємо бажаний результат.
Поляризацію.
Так, поляризацію просто змінити. Е, ну, про контролер швидкості, ось вони в мене.
Ну, в принципі, вони ж можуть змінювати поляризацію, якщо їх програмувати.
Е, ну, якщо використовувати е, систему, е,
Ні, ну тут можна змінити і програмно, і типу, і механічно.
так.
Ну так.
Ну, механічно це легше, ніж програмно, я думаю.
М,
Просто переключити два проводи і все. Питання знімається. Е, ну, контролер е, швидкості собою являє м, пристрій, який працює від постійного струму від батарейки. От я його вже включаю. Е, бажано, наскільки я знаю, е, дроти, які підходять до контролера, тобто плюс і мінус, однополярне живлення, е, мати якнайкоротші, оскільки вони роблять різні наводки для електроніки, ну і це є досить, ну, небезпечним і небажаним ефектом для квадрокоптера, для його мозку. Е, на виході ми маємо три фази.
Е, Керується контролер за допомогою е, автопілота, який генерує P W M-сигнал. Ось якщо взяти контролер або на зображенні ми бачимо, е, проводи можуть бути як червоний, білий, чорний, де червоний, чорний — це плюс-мінус відповідно, і білий — це сам сигнал від контролера, який поступає на, на, на цей контролер. Або жовтий, червоний, коричневий. Так само сигнал, плюс і мінус.
Робочий струм повинен бути більший наскільки?
Робочий струм, ну, до двох разів, корінь з двох.
Два рази.
Ну, якщо, наприклад, в мене двигун двісті десять ват, батарейка на дванадцять вольт, ну, дев'ятнадцять ампер приблизно, то, ну, цей мало буде. Тобто там, ну, тридцять-сорок ампер.
Потрібно на сорок ампер десь контролер. Тому що е, двигун, безколекторний двигун е, при своїй роботі також е, є м, зворотня напруга, яку він е, подає, ну, може просто подати на, на ключі, які використовуються в е, самому е, контролері, і, ну, вони просто вийдуть з ладу, горять.
Ну, або при піках, також, коли двигун запускається, у нього є піко, піковий струм, так, скачок струму, і ну, він негативно може від, відобразитися на самих контролерах.
Піковий скачок.
Далі.
Ну, власне, пульти керування добре, бо є досить річ. У них є простий поділ за кількістю каналів, тобто чим більше каналів, відповідно, тим кращий пульт, відповідно, зростає ціна. Також дуже є багато різних пультів, які працюють на різних, типу, сигналах керування. Це може бути як P W M, як P P M або P C M. Ну, типу, є також такий невеличкий поділ по виду радіомоделі. Тобто, в принципі, для літаків і квадрокоптерів це є пульти однакові, а от, наприклад, для машинок або човнів вони можуть бути вже іншої конфігурації, тобто іменно розміщення джойстиків і так далі, типу, може бути зовсім різне. Наявністю телеметрії, наприклад, оцей пульт D X дев'ять він має телеметрію при собі. Такі пульти йдуть також з наявністю слота для трансмітера, тобто це дає можливість отримувати дані з квадрокоптера по радіоканалу.
Угу.
Ну, це дає, ну, якщо є наявність для слота для трансмітера, це дає, наприклад, більшу можливість, більший радіус керування квадрокоптером.
Все.
Власне,
Немає, у нас є інші форми, в нього є зеркало.
да, підбір, типу, дає. Тобто є можливість удосконалювати пульт.
Ну, про батареї досить важлива частина. Досить довгий час, ну, були складнощі з їх розробкою і взагалі використанням квадрокоптерах, оскільки це досить така якби, складна штука. Ми використовуємо батареї триселові на дванадцять вольт. Також для них зарядні пристрої балансир. Ось він справа знизу, тим вищим, що ми не користувалися. Вони досить добре горять, тому треба перш, перш ніж перед, перед тим, як поставити на зарядку батарейку, бажано прочитати інструкцію, як ними правильно користуватись, оскільки ну,
А скільки ваш коптер може літати на тій батарейці?
е, ну, дивлячись, яка струмовіддача, я думаю, хвилин п'ятнадцять хвилин.
Хвилин п'ять, напевно.
Ну, хвилин п'ятнадцять може бути.
А, п'ятнадцять, я думав п'ять.
п'ятнадцять. Ні.
Ні, хвилин десять-п'ятнадцять може. Є батарея.
Що що?
Так, давайте трошки, може, тихіше і чуть голосніше.
Ми?
Ви голосніше, а там тихіше.
Так, якщо можна.
Добре. Три сели, ну, одинадцять вольт. В залежності від селів на різну напругу розраховано.
Тобто це також підбирається, батарея підбирається під гвинтомоторну пару, про яку говорили попередньо. Відповідно від тої потужності, яку буде споживати гвинтомоторна пара, ми будемо підбирати батарею. Такі батареї, ну це, наприклад, скільки вона має? Це?
сорок.
Є одна на двадцять п'ять, це друга на сорок центів.
Я на двадцять п'ять, на сорок.
М?
Ця батарейка може видати, наприклад, дев'яносто ампер в піку.
Ну, значить, на наших.
Ну і відповідно двигуни також споживають, чотири двигуни в, в піку можуть споживати близько сорока ампер. Що стосовно батарейок, то їх рекомендують заряджати через балансуючий кабель.
Подивися.
Ось це.
Він розряджений. Батарейка розряджена.
Вона зараз розряджена. Тут є два кабеля, один силовий і один для балансування. Тобто в зарядний пристрій підчіпляється і силовий кабель, і балансуючий. Ця батарея складається з трьох, з трьох, можна сказати, менших батарей, які мають заряд близько три і шість вольта. Ось. Ну і разом в сумі вони дають там приблизно одинадцять і один вольт.
Зарядка має здійснюватись послідовно, рівномірно, тобто, щоб вони однаково всі заряджалися, оскільки ну, такі батарейки вони досить, ну, передайте далі, досить вразливі. І взагалі на взагалі вони, типу, дуже якби, негативно ставляться до холоду, їхня ємність може зменшитись.
Їх не можна перерозряджати, їх не можна перезаряджати, тобто вони мають е, свої певні правила зарядки.
І
Їх е, треба ну, просто дотримуватися, якщо ви хочете, щоб та батарея прожила довго. От.
А ось той зарядний iMac, він надійний в тому відношенні?
Е, якщо він не підробка з Китаю, то надійний. Е, в принципі, я користуюся підробкою з Китаю, так що...
Я.
У мене є iMAX.
Так, ну в принципі кажуть, що він хороший. В нього є декілька режимів е, зарядки батарей, не тільки літієвих батарей, а й нікель-кадмієвих, і там ще якихось, не пам'ятаю яких. Ось, е, також в нього є режим балансування, е, режим, режими е, зарядки, розрядки.
А хто собі попити.
Розряду тесту. Є розряд, розряди тесту.
Прошу? Так, так, розряду тесту, і ну, він показує, скільки в нього е, напруги закачали і скільки може там, ну, в теорії видавати сама батарея.
А яка ціна?
Е, зарядки чи батарейки?
Е, зарядки.
Ну, в районі сорок доларів, тридцять-сорок доларів.
Ну, та дешевша, яка була права куртка, то на двісті до трьохсот гривень коштувала.
Власне, теж великою перевагою тих моделей автопілотів, які ми представили, є Ground Control System, тобто або наземна станція. Власне, вона являє собою програму, яка дозволяє налаштовувати квадрокоптер під себе. Ну і взагалі здійснювати його, наприклад, калібровку або ну, тут є початкове, скажімо так, налаштування сенсорів, тобто його E S C-шок. Взагалі дозволяє також побачити, що відбувається саме з квадрокоптером, виводити параметри на екран, тобто його висоту, наприклад, його положення в просторі, скажімо так, ну, це залежить від того, які насправді стоять модулі на квадрокоптері. Тобто так само є розширення G P S, і кожна з Ground Control System, тобто наземних станцій, вона має при собі типу навігацію. Тобто квадрокоптер ми можемо, тобто, з Ground Control System задати певний маршрут, тобто пролітати по певним точкам, ми можемо контролювати або повертати квадрокоптер додому в разі якоїсь небезпеки, або, ну, або просто, якщо ми втрачаємо його з поля зору. Ну, власне, оце от такі основні характеристики.
До речі, після перших польотів е, е, на системі Tau Labs е, на S T M тридцять два, м, е, після наших невдачних польотів, типу, коли е, квадрокоптер розбивався, е, ми його вирішили підключити до, ну, Ground Control System і перевірити, е, ну, наскільки там його датчики, акселерометри, компас працюють, то помітили таку річ, що е, компас перестав, ну, нормально працювати, якщо покласти просто плату і забрати все від е, столів, ну, типу, щоб не було ніяких наводок, е, компас почав сам відхилятися. Е, тобто за хвилин десять він міг, навіть за п'ять хвилин міг е, відхилитися десь до сотні градусів. Тобто, тобто вже система, ну, не, не настільки якісна, як е, А П М, наприклад. Це такий мінус ми пом- пом- помітили, у нас ця плата є.
А де взяти цей Ground Control Station?
А вони є це в інтернеті, на сайті розробника.
Вони йдуть в комплекті з автопілотом.
Є Droid Planner, я знаю, можна використовувати з А П
М,
Це є звичайне, це є звичайне програмне
М з піскоком.
Так.
забезпечення, яке ставиться на Ноутбук, наприклад.
Я можу зараз запустити, показати, як він приблизно виглядає після презентації. Після загальної.
Так, або на планшет, там, на Android, і до нього під, під'є- під'єднується звичайний радіомодем, який е, також є е, встановлений на квадрокоптері, ну і за допомогою якого просто радіоканал.
А скільки ви використовуєте частотний?
Е, модем чотириста тридцять три мегагерци.
Так.
Тобто, ну, вони є, е, що також на дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц і на ще на якісь частоти.
два чотириста.
два і чотири, але вони найбільш поширені.
Е, та, та. Ну, це, це що стосується телеметрійного радіоканалу.
А що з камерами?
Е, ну, з камерами поки.
А там окрему телеметрію треба.
Так, там можна окремо телеметрію, відповідно.
Щоб мати real-time відео, так?
Так. І з закладанням координат, зображення, е, там, армії чи дизайнера, ну і так далі. Ну, ми з цим не працювали, оскільки немає плати цієї ще, то
Ну, десь разом сто п'ятдесят баксів коштує.
Так.
досить дорого.
Ви на Hobby King то все брали?
Е, ну, на Hobbyman і на інших сайтах.
На Хобімані. В основному.
Arduino A так само.
Власне, маємо тут типову конструкцію квадрокоптера для ArduPilot.
Для Ardupilot.
Так, це модель два і п'ять. Е, Маємо тут батарею, до неї під'єднані E S C, тобто контролери двигунів. Власне, це все під'єднано до відповідних виходів на ArduPilot. І ми можемо під'єднувати, власне, до додаткові модулі, такі як стабілізація для камери. Також, відповідно, можна під'єднувати G P S. Ну і, відповідно, мусить бути на відповідних е, пінах, має бути ресівер. Це є така банальна типова конструкція. Тобто, якщо ви починаєте тільки ну, з квадрокоптером працювати, саме от, треба починати з таких конструкцій.
Це той мінімум, який треба, щоб зібрати його. Ну, також тут.
Що то у вас за батарейка така була?
А, це база. Типу він дозволяє е, дізнатися нам, наскільки батарея розряджена, тобто чи взагалі не розряджена.
Ну, воно сигналізує.
Воно досить голосно піщить. Так, це
Сигналізує, коли так,
Дуже прекрасно.
сигналізатор. Голосно сигналізує, я... Може, хтось хоче подивитися. Також для пропелерів є балансир спеціальний. Е, пропелер зажимається між двома, між двома такими гайками. Е, ставиться на рівну поверхню. І ми можемо спостерігати, якщо пропелер відхиляється, його можна просто зачистити, там є червоний пропелер, я його зачищав. І таким чином добитися того, щоб він був збалансований.
збалансовано. Щоб е, обидві е, грані пропелера мали однакову вагу.
Так.
Були вібрації.
Так.
Так.
А оцей image stabilizer, як він пропробували, працює добре чи як?
Е, для камери ні.
Чи ні? Так, так, не пробували ще.
Не пробував.
Ясно. А на, а на чому? Так само на ArduPilot?
Ні, насправді.
До ArduPilot, так?
Так. Ну, в ArduPilot є модулі для цього, там все елементарно підключається і робиться.
Ні, стабілізація для камери працює досить стабільно, тому що типу, вона забезпечує тільки, якщо квадрокоптер відхиляється від осі, вона забезпечує просто рівномірне положення камери в просторі.
А там є це, що можна вектор задавати, куди дивитись? Ну, тобто, грубо кажучи, поверни там на тридцять градусів в бік і
Так,
Так, там є,
дивитися, так?
так, можна.
типу, ну, наскільки я знаю, там, типу, є, я бачив тільки повороти по осі отакі от, тобто вверх-вниз.
Ну, ну, вверх-вниз і... А.
Ні, чому, є різні варіанти.
Залежно від вартості.
Так, то да, то залежно від вартості вже.
Є різні варіанти. А, ну, ну,
Але, але вас, ви ще реально не тестили цього, да?
А що воно і та штука стабілізує вібрації камери чи ні?
Вона, вона не так вібрації гасить, як
Ну, відносно.
Камера
тримає картинку. Тобто вібророзв'язка і ну, решта, що стосується вібрацій, це вже треба, ну, механічно згладжувати, а не там якимось стабілізатором.
кріплення подібне.
Так, так.
Де ви берете комплектуючі?
Я ні.
Самий поширений поставщик деталей, комплектуючих, комплектуючих для різних там хобійних проєктів.
Вопрос такой.
Це є Китай, напевно, це не секрет.
Hobby King найпопулярніше, що я знаю.
Ну, це все з Китаю робиться, правильно. Тобто Hobby King, там R C Timer, дуже багато різних сайтів є, де можна закупитися всякими комплектуючими по різних цінах. Тобто,
Маєте десь список таких сайтів?
е, так, можна, можна.
Ну, а, U S B треба.
Що ж не сподобалося, відщипнули.
Мікро U S B просто. Ну, зараз ще мікро U S B візьмемо.
Скажіть, будь ласка, а ви використовуєте оригінальний ArduPilot чи китайський?
Прошу?
Оригінальний ArduPilot використовуєте чи китайський пробували?
Оригінальний. Оригінальний. Ні, не пробував. Ну, у мене, до речі, була проблема з ним. Можливо, в когось теж буде така. Тут е, перегорає стабілізатор напруги. Е, і після цього на нових прошивках, ну, типу, на ньому, та й навіть на старих прошивках не бажано літати, бо він може просто завалитися е, на бік. Проблеми е, стають з гіроскопом, тому, ну, досить треба бути обережним з е, живленням до нього.
Що для цього треба, щоб бути обережним?
Е, тут є jump один, але я його випаяв взагалі. Е, є окрема шина для output, це від двигунів, від контролерів. Е, її не треба, е, е, її не треба живити, коли до іншої шини є е, своє живлення. Тобто не можна, ну, з двох сторін живити, оскільки, ну, це досить негативно може вплинути. Хоча в цих драйверах е, там є також е, стабілізатор п'ятивольтовий, і він досить, ну, стабільно працює. Ми ним живемо Raspberry, ну, коли немає U S B, е, то ну, таким чином у мене згорів стабілізатор, коли з двох сторін подав живлення. Ну і ось, зараз покажу.
Autopilot. Mission Planner, точніше. З цієї програми відбуваються всі налаштування, калібровка акселерометрів, гіроскопів, компаса, підключення модулів різних. Ну, ось я зараз приєднаюсь до квадрокоптера. Ну, спілкування йде по Mavlink протоколу, який теж є open source, можна редагувати.
Mission Planner так само open source, так?
Так, він збирається.
Так, так. Це по суті є Ground Station.
Ну, ось на панелі можна виводити різні, ну, які нас хвилюють покази, тобто висоти. От зараз висота змінилася на метр. Ну, кут.
Також є, ну, як бачите,
Так, є карта.
положення в просторі.
Якби був джі пі ес і відкрита місцевість, ми могли б зараз спостерігати нас на карті. Він знайшов би свою позицію. Ем, ну, налаштування є, є wizard для тих, хто початківець і пробує тільки налаштовувати його. Е, тут треба відкалібрувати акселерометр, ну і компас і так далі. Е, ну і різні, е, це вже я якраз програму говорив, скільки є тільки для е, квадрокоптерів, гексакоптерів дрон. Е, є калібровка компаса, акселерометра, радіо, радіо calibration. Е, є режим fail-safe, ну він у нас вимкнений. Е, ну і різні режими польотні можна налаштовувати. Певний діапазон P W M сигналу пульта. Завантажити нові прошивки так само, моніторинг батареї, сонар різний, сонари різні цепляти, наприклад, які заміряють відстань до землі. Ну, типу, якщо поставити в режим Land, то він, наприклад, буде сідати з певною швидкістю до, до п'яти метрів, буде з певною швидкістю підсідати, тільки сідати, тільки спрацьовує сонар, бачить під собою щось, він зараз відразу зменшує швидкість і повільно сідає. Тут різні такі заходи для безпеки.
Як, як він у вас перешкоди обходить? Він обходить.
Е, тільки з допомогою пілота.
Оптика що таке?
Е, це, по-моєму, камера.
Якийсь оптичний сенсор.
Так, оптичний сенсор. Це якраз до камери відноситься, ми з цим ще не працювали, якраз будемо.
А що це є питання?
Е, батареї розряджені. Так би показав, повністю розряджені батареї.
Антенна тракер, що таке?
Е, прошу там
Це, це, ця опція передає координати для спеціальної підставки, можна сказати, з антеною, Тобто антена відсліджує положення квадрокоптера в повітрі. Квадрокоптер передає свої координати на цю станцію, і вона відповідно рухається відповідно положенню коптера.
Угу.
От якраз є для камери, для стабілізації камери е, цей модуль, який налаштовується так само. Досить складним налаштуванням квадрокоптера є підрегулятори. Е, тут там теж треба з цим досить довго, довгий час бавитись. Ну і все. В принципі, є які питання?
Скільки часу ви літаєте на одному заряді?
До п'ятнадцяти хвилин.